Вітаю, панове. Потроху роблю переклад незакінченої книжки про помилки продажу, і буде книжка про ошибки продаж. Ті, хто спостерігає за політикою, отямлять такий крок автора. Але весь час спливає це слово «ошибка, ошибка, ошибка», воно ріже якось вуха, і поліз я в словники, аби подивитися, ну, звідки таке російське слово «ошибка». Ну, для мене надто прозоро крізь це просвічує, звучить шибко. Ну, занадто швидко, <laughs> як там. Шибка Настя, швидка Настя. Але у словниках походження, етимологія слова «ошибка» зі швидкістю аніяк не пов'язано. Ну, мені здається, просто помилки ми робимо через те, що щось чинимо занадто швидко. І спорідненість таких слів, ну, як на мене, то є аж надто явною. Але мене зацікавив цей корінь шиб, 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 шиб. Зашибти. Тобто необережно, випадково, ну, якщо щось робимо поспіхом, то можна зашибти когось. А ще тут шиб, шибка, скло, вікно. Не знаю, як крізь вікно побачити помилки, але якщо продовжити пошук, то побачимо шибеницю, шиб, ошибка, шибениця. І з неї зійдуть до нас шибеники. Мабуть, це ті, хто теж не обвантажує себе думками, а діє занадто швидко, без розуму. Дуже цікаво гратися зі словами. В словниках російськомовних я знайшов, ну, таке трактування корня шиб, ну, немов би це удар.
Зашибти. Пришиблений. Не знаю. Можливо, це той удар, в котрому ми надто швидко цілились, і знов-таки швидка випадковість обумовила, ну, невдачу цього удару. Але страшенно люблю копирсатися в словах, і слово «ошибка» для мене назавжди буде пов'язано з зайвим поспіхом. Бачите, ми знову поволі прийшли до того, що перемовні гальма є корисними, ну, і для того, щоб позбутися помилок, ошибок. Ми все зробимо вірно.